Ну що, всім привіт! Ми зараз в Санта Барбарі. Я думаю, що ви чули цю назву з відомого серіалу, який навіть показували у нас по телевізору. Зараз прогуляємося по пірсу. Тут такий парк, паркова зона. Люди гуляють, он там катаються на велосипедах, хтось бігає. Ось там видно океан, пірс. Ось тут от і дорослі, і діти займаються скейтбордингом. Класний парк, до речі. Коротше кажучи, ми в Санта Барбарі зараз уже, ну, напевно, півдня. І я, якщо чесно, я хочу сказати, що я не дуже вражена. Хоча нам радило, ну, людей п'ятеро про те, що це просто офігезне місце, але в порівнянні з Пізмо Біч, де ми були трошки вище, ну, я не знаю, я не дуже вражена, тому що, ну, звичайний такий городок з пальмами, ресторанчики, пабчики, кафешки наполовину пусті, сьогодні будній день, можливо, не зовсім сезон. Ну, коротше кажучи, ось тут, в порівнянні з Флоридою, мені здається, робити практично <laughs> немає чого. Хіба якщо от просто, не знаю, пити собі винішко на березі океану, до якого ми зараз підійдемо. Але, власне, чесно кажучи, не сильно вражена. От. Hey, Johnny.
Hi.
You wanna say hello? Hello. Давайте подивимося на океан. Що прям дуже подобається, це те, що на фоні самого міста, там вдалечині видно гори. Ось, і, власне, трошечки вони зараз в тумані, але, напевно, це дуже красиво без туману, коли видно все дуже добре.
Ну що, ми йдемо на пляж? Давайте подивимось на пляж. Пісочок темненький, стандартненький. Дуже, до речі, схожий на одеський піщаний пляж міський. Такий, коротше кажучи, посередній. Не посередня Україна, ні-ні-ні, посередній пісок. От що я мала на увазі. Берегова лінія дуже широка. Ну, я б, до речі, про це чула, що в Каліфорнії саме так воно і є. В Флориді трошечки вона вужча. Ну, як ви бачите, просто ширина пляжу нереально здоровенська. Звісно, люди не купаються, я би сказала, зараз так прохолодно, але, як я вже і раніше сказала, вода тут холодна, тому тут більше займаюся серфінгом. Ось там от пірс. І ось там з іншої сторони такі от ніби як лодочки, де там мій чоловік ходить. Делегація засідає. Скільки тут пеліканів великих. Вони тут біля водойми сидять на трубі, стараються, видно, виловити якусь рибку. О, так от. Любов, любов. Власне, океан там, а тут просто якась водойма і взагалі якась труба, невідомо від чого. І вони тут собі тусуються. <laughs> Класно. Туса. Полетів. Куди полетів? Куди ти полетів? Окей, далеко полетів. Ой, як красиво. Я так розумію, що це якийсь навчальний заклад. Можливо, католицький. При церкві дуже гарно. Які просто нереально гігантські дерева.
Ну так, якщо по місту ходити, блукати, то можна знайти щось побачити, але на береговій лінії, звичайно, якось не дуже цікаво в плані ні архітектурно, ні заклади якісь такі напівпусті, а от уже трошки в глибину, як піти, то вже можна тут знайти щось більш цікавіше. Такі паркові зони. Ми тут зустріли одну жіночку, яка сказала, що нам треба обов'язково сходити до їхнього місцевого суду, бо там просто нереально якась класна будівля з парком. Так що зараз ми туди підемо. Шкода, що не видно тих гір за хмарами. Не знаю, якось сьогодні туманно в цьому містечку. Ну, надіюсь, що завтра зранку трошечки розвидніється. Johnny, what did you get?
We got a
Джонні купив вино.
white blend from a producer called the Marjoram, Los Olivos, which is where we were today at the Brewer Clifton winery.
Окей. Угу. Окей. Угу.
And so it's going to be a blend of like 5 different grapes. It's going to be good.
Окей. Ми купили вино. Джонні розказує з винодільні, яка знаходиться в тому районі, в якому ми сьогодні були по дорозі. І будемо сьогодні куштувати. Це бленд, мікс з 5 різних видів винограду. І має бути достатньо такий м'який шардоне. Побачимо. Попробуємо. Ну, нам сказали, що дуже класний.
Do you want to know the blend? I can tell you the blend if you like.
Окей, you can read it.
It's 38% Grenache Blanc. So that's Grenache.
Гранаж Бланк. Ага, 38%.
31% Marsanne, 15% Roussanne.
Ага, Марсан.
I don't know how to say these words. 8% Viognier and 8% Picpoul Blanc. So it's like 5 different grapes.
All right. Будемо сьогодні пробувати. Дивіться на цей житловий комплекс іспанський.
Now that seems like it could have been like an older house because it's like plaster on the outside.
Ну, це, yeah, однозначно, це стара будівля. Джонні все ходить і сумнівається в тому, що це нові будівлі, зроблені під старовинку чи <laughs> навпаки. Ну, це насправді старі будівлі іспанські.
Ось оце, до речі, міський суд, який нам порадили подивитися. Виглядає дуже класно, дуже атмосферно. Подивіться, які тут рослини просто, які це просто один такий листочок може закрити повністю все тіло. А ну-ка, зараз от це моя долоня, а це листочок. Класно. Я так розумію, сюди приходять просто посидіти. Вон там якийсь студент сидить, хтось собаку вигулює. Реставрація. Ось так це все виглядає спереду. Класно працювати в такому суді. Є в мене тут хто працює з підписників в таких інституціях. Як вам? Хотіли б мати офіс з пальмою у себе в вікні? Я думаю, що це офігенно круто. Так, ну що, ідемо їсти. Ми вже трошки проголодались.
Right, proof of gratitude to Maria, the crew leader.
Oh, okay.
She has been working for them for more than 10 years.
Okay.
And Maria came from a little town in Jalisco, the name Santa Cruz de las Flores. That is the Saint Cross of Flowers. But they nicknamed the whole town to Tierra de Tecolotes, land of owls.
Ми тут з Джоні розбираємо кольори вина.
Probably supposed to put it up in the light.
Коротше, щоб розібрати, ну, у мене вже мало вина.
I'm going pale salmon or pale pink.
<laughs>
They said they look so similar.
I think it's one of like the lightest ones.
Pale salmon, and then you've got pale pink right there.
Mm-hmm. And no, I think it's salmon.
Yeah, pale salmon.
So what does the color mean?
So, okay, so all the grape juice is clear whenever it comes out of the grape.
Mm-hmm. Yeah.
So they leave the skins on it either during the fermentation process or they leave the skins on while it's starting to ferment for a little while to impart the color, and then they pull the skins away. So it's like they're only in the juice for a smaller amount of time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, but red wines, they can be even fermented in it with it, or it's how like so that's where all the wine gets its colors from the skins.
Mm-hmm. In it.
How long the skins are in contact with the juice.
Okay.
And so when they make rosé, this is a red grape, but the reason it's pink is because they pull the skins away really early in the process.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Really fast. Yeah.
White wines, they'll usually just press it right away and they won't leave it on the skins at all. But sometimes they'll leave the skins on in a white wine, but that's why you can get
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
white wine pretty much from a red grape if you wanted to. But like anyway, that's what rosé is.
Mm-hmm.
There's a couple different ways they do it. But
Ось в чому прикол Highway 1, першого хайвею, в тому, що можна зупинятися в ось таких от нереальних точках. Все створено для туристів, можна почитати історію і подивитись на ці розкішні краєвиди. Просто подивіться на цю глибину. Нереально. І тут, до речі, от є парковка нормальна, і можна пройтись по цьому трейлу і подивитися на цю всю красу з іншого боку. Ось тут, власне, пташки і риби, які тут водяться. Вся флора і фауна. Hello.
Hello.
We walking down the trail to see the view, huh?
Mm-hmm.
Коротше, ми вирішили пройтися по трейлу. Дуже класно зупинятися на цьому хайвеї, тому що тут такі краєвиди і дуже багато є таких з'їзних доріг, де можна припаркуватися і прогулятися по такому трейлу, подивитися на природу. Все розраховано на туриста, вся природка збережена і вичищена, вилизана, вицьомана в цій Америці. Це просто якесь диво. Знаєте, багато знаю <laughs> людей, які не були в Америці і кажуть, що тут нема що робити, але хочу вам сказати, що ви дуже сильно помиляєтесь, тому що
Everything smells good here.
really good. Можливо, так, країна не сама ідеальна в плані менталітету, напевно, для багатьох людей. Для багатьох людей, ну, складно тут звикнути до їхньої медицини, кредитної системи і т.д. і т.п. Але до чого швидко звикається, до того, як американці дивляться за природою, за своєю країною, наскільки тут чисто, приємно гуляти. Просто настільки класно. Зараз покажу вам вид. Ось якщо показати ось цей Highway 1, ось він отак от проходить прямо по цьому краю, і ось по ньому ми їздимо. Скажу чесно, напевно, сама гарна дорога, на якій я була. І, до речі, ось тут от намальовані гори. І це просто малесенький шматочок ось тут. Ось він, репрезентований тут. І от Намальовані точки, на яких можна зупинитися і подивитися, так як ми зараз зупинилися по дорозі на краєвид. Просто хочу показати, наскільки тут все зроблено для людей і для єднання з природою. І це не тільки Каліфорнія, це про США. Наскільки тут чистенько, гарненько і, здавалось би, це просто біля дороги якась гора, але наскільки все-таки американці поважають свою природу і не забруднюють її, і навпаки заохочують людей більше з нею єднатися. Ось, напевно, це те, що я хотіла би сказати в цій думці. Що, поїхали далі. Ми тут заїхали в містечко, яке заснували данці, уявляєте? І тут прям міні-Данія. Так класно. Зараз ми вийдемо тут, прогуляємося. Так, я трошечки приглушу музичку, бо зараз YouTube мене заблочить і ви не почуєте нічого з того, що я розказую. Просто затишок посеред гір. Не можу повірити, що це в США, якщо чесно. Дуже інший колорит. Де я взагалі? <laughs> Джонні якось це знайшов на карті, я не знаю. How did you find that? Somebody told you?
Yeah, somebody had mentioned that.
Каже, що йому хтось десь там розказував, що є таке містечко класне. Ну, правда, в Данії пальм немає. Це єдине, що видає, що ми зараз не там. Зараз ми тут прогуляємося, запаркуємося. Уху! Просто гляньте на цю красу. Наскільки тут затишно. Тут куча сувенірних, і я так хочу всюди зайти. А! Tavern Pizza. Oh, I want to go there. I want to go everywhere. Well, let's walk around first. Bakery. Боже, як гарно. А, винний магазинчик. Вау. Ну тут правда таке враження, що я в Європі.
Feels like a Branson type of place, like or a Gatlinburg.
You think?
You know what I mean? Like it's like built for tourism.
Yeah.
Like
Джонні каже, це місто виглядає, ніби воно буде збудовано для туризму.
Як Гатлінбург, є там таке місто. Well, yeah, but Gatlinburg is like, cheesy, and this one is pretty.
So is this, but I mean, it's the same idea.
<laughs> Ну, така сама ідея, так. Дуже часто в Америці роблять такі, скажімо так, міста невеличкі, щоб сюди приїжджало більше туристів, роблять щось таке оригінальне. Тому. Are you saying that it's not smelling like history?
Oh no, I'm just thinking.
<laughs> Не пахне історією, каже, ну ладно. Зайшла в місцевий магазинчик, в якому продають чай і спеції. І нанюхала собі класний чайочок. Так, я придбала собі чайочок. Оце щастячко коштує $15, але він крафтовий і він так нереально пахне. Жіночка мені сказала, що у них працює веб-сайт і можна замовити собі з доставкою, якщо дуже сподобається. Ну, чесно кажучи, я б не сказала, що це місто прям постановочне, як каже мій чоловік, тому що воно достатньо велике і воно не зроблено як, знаєте, макет в театрі, а воно дійсно так і живе в данському стилі. Просто подивіться, це безкінечні вулиці данських будиночків. Як чудово і миленько. Навіть велосипеди можна, як в Данії, зняти собі в оренду і покататися. Куча прапорців, такий затишок. Ну, я вам хочу сказати, що мені тут навіть більше подобається, ніж в Санта-Барбарі, парадоксально. Хоч і там вже ми як більше гуляли, то там дійсно є що побачити, але тут якось воно миліше, затишніше. І знову ж таки звертаю увагу вашу увагу, шановні глядачі, на те, наскільки тут чистенько. Хоч оце сядь і булочку їж з цього асфальта вилочкою. Ну, коротше, я не думала, що приїду в Каліфорнію, попаду в Копенгаген. Купила собі подаруночки, чайочок і футболочку. Тепер ми з Джоні йдемо до машини. Hey,
Hi, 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 hi.
did you think you would be in Copenhagen?
Там якісь роздають пробнички медових лосьйонів для тіла. Ну, просто краса. Я рада, що ми тут зупинились. Я обов'язково прикріплю посилання, назву цього містечка. Набагато крутіше Санта Барбари, тому прям рекомендую. Прям рекомендую. Ви мусите сюди приїхати. Краса. Ми зайшли в цей рожевенький магазинчик, а тут прям і тортики, і випічка, і все таке просто нереально красиве. Я зараз вмру. Як може бути так гарно? Так, треба точно взяти на пробу на вечір Danish і зрівняти з тим, який ми їли в Данії. Так. Ось цей, напевно. І ось цей. Так.
The weekend.
Скупила я денішів. Будемо сьогодні з винішком пробувати біля океану. Якщо чесно, мені так подобається ця поїздка. Я не знаю, ой, чи по мені видно, <laughs> але правда круто відкривати для себе місця і приємно здивовуватись. І хочу ще сказати, часом круто не планувати. Я б не сказала, що ми, ну, от сиділи і вишуковували якісь місця дуже сильно. Ми просто вирішили, що ми хочемо поїхати в всі локації в цю сторону і просто по ходу діла зупиняємося і робимо для себе такі, не знаю, відкриття різних цікавих маленьких точок і дуже класної природи, і різних людей, і взагалі. Коротше, для мене, як для людини, яка любить, щоб все було чітко і сплановано, от саме в відпустках я люблю, щоб все було дуже вільно і розмірено, тому, напевно, сюди не приміню свою таку <laughs> пропланованість. Подобається, коли так можна зупинятися, де ти хочеш, відкривати для себе нові місця. Мені здається, коли ти сам не знаєш, де ти зупинишся, і сам проходиш вулицями, про які, ну, практично не чув, ти відчуваєш себе таким <coughs> Христофором Колумбом на мінімалках. Якось так цікавіше подорожувати, мені здається. Ну, звичайно, якісь там самі такі жирні точки, там побачити якісь кліфи, якісь музеї, якісь там міста, звичайно, ти десь це собі ставиш галочкою, але загубитися в новому місті – це святе для мене особисто. Все, їдемо на океан. Коротше, якщо ви на сніданок не доїсте свої якісь сухі бейглі, у нас тут є клієнти. Hey, Johnny. Can you hold it? Їжа закінчилась, клієнти остались просто. Хлопці, нема вже що їсти. Нема, чесно. Ось такий краєвид відкривається з цього пірса. Говорять, що тут можна побачити морських котиків, але ми нічого не побачили. Зате ми побачили прекрасний краєвид і таку темно-синю далечінь. Тих, хто ловить рибу, а взагалі там був знак, написано, що тут можна навіть побачити китів. В правильний день, в правильний час. І ось тут ще виловлюють рибку і обробляють зразу на місці.
Sorry. What are you waiting on?
Hey, friend.
Don't get too close to that bird. He does not look happy to see us.
Mind if I go there? He pooped. Ми їх знайшли, морські котики. Кабанчики. Хочу сказати дякую за те, що ви були зі мною. Піднімаю цей паперовий бокальчик шардоне за вас, за Каліфорнію, за життя, за цю планету, на якій ми живемо, і просто за те, як прекрасно бути в моменті. Дякую за те, що ви були зі мною. Підписуйтесь, ставте ваші лайки, давайте знайомитись і до нових зустрічей. Па-па!